Я з дитинства мала пристрасть до насильства. Історія єдиної жінки, якій вдалося стати якудза. Історія жінки в японській мафії. Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко, і я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте не будемо затримуватись. З вас лайк, підписка та коментар, а з мене розповідь про жінку в якудза. Поїхали! До складу якудза можуть належати лише чоловіки. Це один з непорушних принципів, якими керується японська мафія, що складається з понад 20 злочинних синдикатів по всій країні. За її історію у понад 300 років є інформація лише про одну жінку, яка пройшла ритуал приналежності до якудзи. Це Нішимура Мако, яка з дитинства була бунтаркою. Це спонукало її приєднатися до банд мотоциклістів, відомих як Босозоку. Зустріч з молодим членом якудзи стала переломним моментом у її житті. Зачарована світом організованої злочинності, вона долучилась до цієї мафії. Тендітна зовнішність Нішимури, якій зараз 57 років, контрастувала з її схильністю до насильства. Я дуже добре вміла битися, я ніколи не програвала чоловікам. Зізналась одного разу Мартіні Барабель, дослідниці з Оксфордського університету, яка завоювала її довіру після багатьох років вивчення якудзи зсередини. Кримінальне минуле Нішимури, яке включало все – від побиття суперників до торгівлі наркотиками чи торгівлі жінками для проституції, і її безжальний характер відкрили двері закриті для жінок. Занепад якудза в останні десятиліття та особисті обставини, вона мати двох дітей, змусили Нішимуру покинути злочинний світ і почати нормальне життя. Сьогодні вона керує благодійною організацією, що допомагає іншим колишнім членам якудзи, які, як і вона, хочуть реінтегруватись в суспільстві. Захопившись історією Нішимури та якудзи загалом, італійська дослідниця Мартіна Барабель встановила контакти із діячами організованої злочинності в Японії. Це дозволило їй зав'язати тісну дружбу з Нішимурою Мако, яку вона часто відвідує. Якби існувала інша жінка в лавах якудзи, це було б відомо. У поліції є досьє членів якудзи. Багато жінок неофіційно допомагали чи підтримували мафію, але ніхто з них не був її учасницею. Це сталося завдяки її босу, який ухвалив безпрецедентне рішення зробити її членом групи.
І доведено, що вона повноправний член якудзи, оскільки у неї є фотографії її церемонії сакадзукі, яка символізує вірність і відданість японській мафії. Барабель вперше зустрілася з Нішимурою Мако на благодійній акції для реінтеграції та реабілітації колишніх в'язнів. Нішимура Мако зізналась дослідниці, що з дитинства мала пристрасть до насильства і дуже любила бійки. Вона почала спілкуватися з бандами мотоциклістів та вступала в жорстокі сутички з іншими людьми. Це її захоплювало. І тут Нішимура зрозуміла, що має незвичайну силу для своєї фізичної комплектації, адже її зріст понад 1,5 метри, а вага 45 кілограм. Друзі, нагадую вам про лайк, підписку та коментар. Це дозволяє безкоштовно розвиватись моєму україномовному каналу. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете підтримати мій канал фінансово. До речі, у мене вже з'явились перші спонсори. Дякую вам величезне. Це для мене дуже-дуже цінно. Якщо ви бажаєте приєднатись до цього шанованого панства, то всі реквізити є в описі до цього відео. Велике вам дякую, продовжуємо. Під час перебування у мафії жінка відрізала собі мізинець. Вона зробила це ще зовсім молодою, на початку кар'єри, коли їй було близько 20. Вона взяла на себе відповідальність за проблему, яка сталася. Вона втратила наркотики чи щось таке. Як і татуювання, відрізані мізинці – це відомі символи естетики якудза. Крім того, Нішимура запевняє, що не відчуває болю і була не проти ампутувати мізинець своїм колегам, які не хотіли цього робити. Її майстерність у ритуалі юбіцуме, який передбачає ампутацію остатньої фаланги мізинця, принесла їй прізвисько – майстерка різання пальців. Вперше Нішимура покинула лави якудза, коли завагітніла. Вона мала диплом доглядальниці та хотіла знайти звичайну роботу, але її відкинуло японське суспільство. Головним чином через її татуювання, які натякають на приналежність до мафії. Вона завжди намагалась приховати їх, вбираючись у одяг з довгими рукавами, проте зрештою її колеги дізнавалися. Її звільнили з двох робіт. Нішимура була дуже засмучена, тому що намагалася бути матір'ю, мати хорошу роботу і залишити злочинне життя позаду, але перед нею були закриті двері. Тоді вона ще більше радикалізувалася, зробила татуювання аж до кінчиків пальців і змирилася зі своєю долею. Перед поверненням вона деякий час була одружена з членом якудзи, який став босом мафії, тому вона також грала роль дружини боса. Пізніше вона все ж лишила лави якудза.
Мартіна Барабель пояснює, як це можливо. Вам, можливо, доведеться заплатити щось або навіть нічого, якщо бос погоджується з вашим виходом. Існують різні обставини, але в більшості випадків ви можете піти без особливих проблем. Річ у тім, що в Японії поліція добре знає, де шукати босів мафії і членів якудза, якщо до них є питання, а рядовим членам відомо вже й не так багато секретів. Якудза переважно пропонують приватну охорону та встановлення контролю над територією, що дозволяє їм керувати як нелегальним, так і легальними бізнесами. Якудза, яка виникла в 17 столітті, досягла свого розквіту в другій половині ХХ століття. Але нові часи та поліцейські переслідування майже знищили цю структуру. Кількість її членів ще на початку 1960-х років перевищувала 200 тисяч людей. Зараз їх менше 10 тисяч. Деякі японці потрапляють до якудза через соціальну ситуацію і пошук спільноти. В Японії, якщо у вас немає освіти чи сім'ї, яка вас підтримує, дуже важко влаштуватися на роботу та просунутися вперед. І для більшості краще бути частиною якудза, ніж неофіційної банди, оскільки якудза має певний контроль над своїми членами, а також має певну ідеологію, пояснює Мартіна Барабель. Роль жінок в оточенні якудза обмежена. Вони не є членами, але виконують певну роботу. Наприклад, якщо ви дружина боса, ви не можете обмежуватися розкішним життям, і від вас очікують бути посередницею між босом і молодшими членами. Ну і, звичайно, є також експлуатація, тому що якудза працює в нічному житті, проституції, секс і порноіндустрії. Нішимура Мако теж робила це – купувала, продавала та експлуатувала жінок. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам це відео було цікаве, пишіть обов'язково про це в коментарях. До речі, а що вам відомо про якудза? Особисто я знаю, що вони прикрашають себе неймовірно великою кількістю різноманітних татуювань, що вирізняє їх серед звичайних японців. Дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео!